Понеділок, 18 лютого, засідала тимчасова міська комісія з питань забезпечення своєчасності і повноти сплати стипендій, податків та інших соціальних виплат, погашення заборгованості і заробітної платні. Головуючий на засіданні заступник міського голови Василь Турко поінформував присутніх про ситуацію, що склалася із своєчасною виплатою зарплат у нашому місті.
Я думаю, як завжди, ми сьогодні повинні розмову вести нашу в двох напрямках. Перше – це сама заборгована заробітна плата, і друге – рівень заробітної плати. Ті підприємства, які звітуються через статистику, і ми бачимо, де є заборгована заробітна плата, економічно активні підприємства, вони не тільки не зліквідували заборгованість по заробітній платі, а і наростили цю заборгованість. Звісно, нам прикро, тому що минулого року, вже десь в кінці року та й в другій половині року, у нас не було заборгованості по заробітній платі, по економічно активних підприємствах. У нас лишалися ті підприємства, як ми знаємо, ВАТ «Прибужжя», ВАТ ЧПП, Бужанка, Центральна міська аптека номер 189, тобто підприємства, два підприємства банкрути і економічно неактивні підприємства. Сказати просто, що не буде заборгованої заробітної плати, це мало сказати. Треба зважити ту економічну, фінансову ситуацію, яка є в місті, і ми мусимо серйозно говорити про реальні шляхи виходу із ситуації. Але оце, що у нас є економічно активні підприємства, які мають заборгованість, це є тривога.
Станом на 1 лютого загальна сума заборгованості з виплати зарплатні по підприємствах у місті становить 1 мільйон 740 тисяч 900 гривень. Керівники підприємств та головні бухгалтери пояснювали причини виникнення заборгованостей та кроки у напрямку ліквідації цього ганебного явища. З числа виступаючих єдиним підприємством, де спостерігаються позитивні зрушення у напрямку ліквідації заборгованості з виплати зарплатні, є АТП 14628. Хоча й в транспортників проблем хоч греблю гати. Парадокс, але борги у п'яти економічно активних підприємств виникли через невиконання державою і органами самоврядування Сокальщини та сусідніх районів фінансових зобов'язань перед виконавцями робіт, надавачами послуг. По КП «Соснівка Житлокомунсервіс» ситуацію спровокувало несвоєчасне підняття тарифів за надані послуги та санкції контролюючих органів у зв'язку з невиконанням вимог законодавства України щодо розміру мінімальної зарплатні. Міським головою Соснівки Євгенією Добровою та новопризначеним керівником підприємства Юрієм Кінахом вживаються заходи щодо покращення ситуації на підприємстві. Та чи вдасться щось змінити, покаже час.